Так, впевнено та сміливо, у води Інгульця крокує Ганна. Для дівчини купання на свято Водохреща – це традиція, що налічує вже приблизно десять років. Розповідає, для неї це можливість поєднати приємне із корисним. Тож заохочує усіх, хто ще не наважується пірнути у крижану воду.
Взагалі це була моя традиція з дядьком, але він буде пірнати дев'ятнадцятого числа. Я сьогодні вирішила за новим звичаєм. Це такий драйв, атмосфера. Сьогодні хотілося б бачити більше людей, тому що коли багато людей і вас всіх об'єднує одна мета, одна ціль, е- випробувати себе – це також е, одна з причин, чому я це роблю. Сьогодні ми з качками, тому мені все одно весело, погода класна, гарна. І я дуже задоволена. Всім раджу. Хто не хоче, не треба, а хто хоче, приєднуйтесь, це драйв, це класно.
А ось В'ячеслав Павлович, попри свій поважний вік, цьогоріч занурювався у холодну воду, що вважається священною, вперше у житті. Його на цей відчайдушний крок підштовхнула дружина.
Укріпляє організм. Тільки ми завжди дев'ятнадцятого, ну а по новому стилю шістого вже треба. Надо все міняти. По-новому живемо і все по-новому.
Війна не перепона дотриманню народних традицій. Розуміючи це, та попри заборону проведення навіть стихійних масових заходів, рятувальники на Водохреща чергують та забезпечують безпеку на найбільш популярних місцях для проведення обряду, як ось на пляжі у парку Мершавцева.
Ми все одно розуміємо, що люди прийдуть купатися, тому що тому ми знаходимося тут і готові прийти на допомогу людям завжди. У нас знаходиться зараз з нами круг, рятувальний жилет та вірьовка. Якщо людина буде тонути, ми кинемо круг і підемо рятувати людину. Витягнемо і передамо швидкій допомоги.
У свою чергу, представники духовенства зазначають, хрещенське купання – це більше народна традиція, аніж релігійний ритуал. Тож, якщо з якихось причин цьогоріч зануритись у ріку чи ополонку не вдалося, перейматися через це не варто. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.